Тетяна Череп-Пероганич – наша землячка, народилася в Старій Басані Бобровицького району, журналіст, зараз живе в Києві. Вона є лауреатом кількох літературних премій. Разом з чоловіком Тетяна Череп створила мистецький інтернет-портал «Жінка-українка», який згуртував представників творчої та наукової інтелігенції різних регіонів України.
Сайт ми створили разом з чоловіком Юрієм Пероганичем, і сайт – це не просто інформаційний матеріал щоденний, це таке, можна сказати, вже об'єднання творчих людей, які згуртувалися навколо цього сайту. Ми робимо дуже багато різних, проводимо конкурси, ми робимо різні культурні заходи, підтримуємо початківців, авторів, співаків, тому що він обширний, там люди мистецтва різних напрямків.
Книга «Осінь дорослої жінки» дев'ята в доробку пані Тетяни. Це збірка віршів, які багато в чому для неї є художніми експериментами. Деякі з віршів покладені на музику, і ці пісні теж запропоновані слухачам.
Це перша презентація цієї книги, тому що вона побачила світ буквально декілька днів тому, тижнів тому. Вийшла вона в видавництві «Український письменник». Це така книга-експеримент для мене, тому що до цього, це дев'ята книга, до цього була проза, були поетичні збірки, і це така була поезія, а тут вже є п'єси, є переклади моїх творів болгарською, польською мовою.
Музика, вокал, ми розуміємо, що воно не може бути без слова. Тому ми, співаки, артисти, ті образи, ті якісь почуття, ті якісь переживання, які є, ну, скажімо, в нас, які ми хочемо подарувати зі сцени, ми можемо черпати лише тільки від авторів, які в своєму серці чують вірші.
Саму презентацію книги автор вибудувала як діалог із читачем. Наприклад, частина текстів містить запитання без відповіді. Це своєрідні загадки, на які свій варіант відповіді пропонувалося дати слухачам у залі.